Между собой, щоб не тянуть постоянно.
Дурдом, блядь.
Який довольний.
Вищий.
Е.
Не видно.
Я зараз поверне. Давай, давай, давай. Дишель вломе.
Ну, толкани йому твою пузо, толкани твою пузо.
Але ще що впаде. Назад.
А!
Диви!
Де, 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 чекай, зараз пхай.
Ти бачиш?
Де, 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 пхай.
Єбуть. Воно най вниз попає. Ну пусти.
Та ні, то під горб, йому в
Зараз до себе
Ну,
другу сторону.
потягне.
на низ не пхай.
Ти йому зрубав, зараз не пхав, де.
Ми знайшли нового учасника. Диви, диви.
Зараз знову затягне, чувак.
Хлопці, в команду ніхто не хоче взяти.
Де?
Ну скажи йому на шарик де піднесе. Став.
Нарваний.
Йдем, йдем глянемо туди.
Тепер назад.
Знає, як хапнути.
Диви, диви, диви.
Вот так от.
Віталій, ходи. Ходи сюди.
Іди сюди.
Змучився, ходи сюди.
Ходи.
Вперте гімно.
Віталік.
Віталій, ходи сюди. Ходи.
Я йому це сподобало. Ми вдома таке саме зробити. Натягав він.
Ходи, я дома куплю тобі возик.
На, на, на що йому вдома? Та ти себе це, ти ж його до мотоцикла свого, най тебе тягай на роботу назад. І бензин палити не треба.
Ей, який спортсмен, бля.
Ти не бачив, він тягнув? Дивися. Ні, ні, це в другу сторону, бо то під горб йому ще трохи затяг. А ну давай до себе. Чекай, чекай. Е, волосся.
Гоу.
<laughs>
Ходи, Віталій, ходи сюди. Ходи сюди.
<laughs>
Перемили, всі, блядь, курва,
Треба забрати, що ли?
Йому сподобалось дуже сильно.
команди якісь заставляють, а, блядь, все як ми люди, блядь.
Перше його треба забрати звідти, блядь, <laughs> якось.
Що б скажу, що до мене ти туди потерпи шарики.
Ходи, я дома тобі таке куплю.
Коплю.
Я вечір прийдеш забереш додому.
Дурне мале.
Тата совдали.
Все, ходи сюди, Віталій. Ходи. Ходи сюди.
Ходи.
Він дивиться, що на нього люди дивляться.
Зараз я знервую, бля, <laughs> перекину. Злапав через за тиждень кину.
Ходи сюди, Віталій.